Всім привіт! Сьогодні 17 липня. Дзвонять з школи. Просять, щоб приїхав з прицепчиком. Надо там до землі трохи вивезти. Ну, а куди ти дінешся? Приходиться їхати. Може, кому комбайн надо, можу продати, поки тут стоїть без діла. Короче, копієчку заробить. Чайки работають на ставочку. Рибку собирають. На ставочку тихенько. Канал іде з цього ставочка. Думав сьогодні коробочку складати на нівку. Ну, позвонили, то прийдеться їхати допомагати. Це до часу це точно, а там уже жара, а там вечором городи поливати, то пораться, блін. Ось тут приїхали міряти. Стадіон школьний. Позаростало все. В тому смислі, що зараз вже нема кому цей футбол гулять. А раніше тут толпи такі народу було, витоптано все до землі, пилюка стояла. А зараз вже хлопці, я не знаю, ото як на фізкультурі ще можуть трохи погуляти. Типа як вчитель, типа заставив. А так нема кому. Ми раніше і на перемінах вибігали, бігали, блін. А зараз всі в телефонах. Башеньки стоять. Тоже вже такі на вздохи. А труби ті, що йдуть від колодязя, так по 10 разів на год їх латають.
Це ось хтось був запалив, бляха. Садик чуть не згорів. Стерню хтось запалив, бачите, пішло. Котельня, це садик. Воно бомбоубежище. Поки плиту ще не поклали. Андрюш! Махай! Махай! Буду. Світла нема. Генератор в котельні працює, кабель ось кинули. Прицепчик ось, бачите, мусора накидали. Це вже п'ятий прицепчик. Ну, попереді 4 вивезли. І сьогодні один. Це отак. Генератор школьний працює, дизельний. У нас тут кусочок асфальту в школі поклали. Трохи тут кирпичом повикладали, де обсипалось. Тепер тут будуть цей не лінолеум, а цей рубероїд класти і заливати смолою будуть. Старе поздирали. Це таке. Працюємо потихеньку. Та вже будемо шабашити. Мусор вже вивезли. Осталось там плиту трохи додовбати, бо там ото плити лежали під котел, а сказала вона, щоб пол був рівний.
Тут ще все вход. Трошки вже вимурували, бо вже було завалилося. Надо тут кришу робити, щоб вода ж типа не текла туди, як дощі будуть. Якщо будуть дощі. Так, пішли на ставочок коров поїть. Мухтар там щось тяне здорове таке. Ага, бігом піти подивитися. Бублик лежить, жде. А Мухтар десь. Де він? Мухтар, іди доставай. І бублик поліз. Бублик, ти просто в очерет ховаєшся. Я тебе знайшов. Іди доставай. Інтересно, думаю, що ж воно там. Так, ось карасик лежить. А воно тут. Що воно таке? Ти бачиш?
Угу. Так воно ще живе?
Ні, здохло. Мухтар, залазь. Залазь, Мухтар. Давай, давай, іди. Карасика треба витягнути, бублику дати, хай їсть. Карасика впіймав. Ну йди вже, тяни його. Чи ти балдієш там у воді? Вода, звісно, одійшла більше 5 метрів. Метрів 7. Так собі. І обід, і вечерю піймав. По коліна Мухтару тут. Вов, на тобі риби піймав. Вов, на.
А все. Погнав кушать. А Мухтар не хоче доставати. Зараз якийсь дрючок виламаємо. Достанемо. Так, палку виламали. Йдемо ловити рибу, да, Мухтар? Пошли. Ось холодочка вийшов, блін. А тут пекло. Сюди йди. Пошли. Заходь. Заходь. В болото йдемо. Хвилі шевеле його. Так наче як будто він живий. Що воно за риба? Щука чи що? На щуку похоже. Зуби такі. Ух. Капець. Щука. Це пасть. А зуби які. Вона вже почала трохи розлазуватися, мабуть. Чи тут Мухтар її погриз. Мухтар, іди, я вже впіймав. Зуби які. Капець. Вже вона зарис. М'ясо яке. Де Мухтар, кушай. Їж. Дурачок не хоче. Стісняється на камеру, мабуть, да? Іди кушай. Мухтар. Мухтар, іди кушай. Купаються.
Мухтар, уйди. Забери їх.
Мухтар, іди сюди.
Вилазь уже, хватить тобі там купатися. Вилазь, вилазь, хватить. Побалдела трохи, вилазь. Точим коровам і свиням воду. Отака бочка приблизительно 300 літрів. Так, уже майже повна. Це у нас тут свині на вулиці. Так, бочечка виглядає. Шлангочка і дві поїлочки. Граються. Так, все, повна. Так, тепер точим качкам, курям. Вчорашній, що накосили, вже отак жовтіє. Не видно вам. Жовтіє і таке гаряче, що і в руці толком не вдержиш вже. Процес сілоса пішов. Да, Манька? О, ти Манька. Всі хочуть там біля поїлки лягти. Там мокренько, хорошо. Не жарко. Тут така абрикоса. Трохи їм тіньок, звісно, робить. Під вечір тільки трохи сонце повертається. А так хорошо. Так, точим з такої бочки. Отсоединив вже, конечно, цей шланга ось. Бо в колодязі і так води якби не було, бо у нас тут пісок, плавун. Нема як його углубити. А ще й за жари уровень упав, то геть мало води, та ще й і світла немає. Таке, як кажуть, тільки сиди біля колодязя, коли той світ включать. Хоча і генератор є. Ну, і води якби толком немає. Так що це їздимо на ставок точимо. І тоді у нас вода є. Прикрив берег по коров.
Мухтар опять ходив на рибалку. Що там нема? Все. Поливаємо огороди. Воно, звісно, того не стоїть. Ну а що робити? Через день, виходить, поливаємо. На ставочку так тихенько, хорошо. Пахне водичкою. Процес іде. Трохи тут повикашував, бо корови тут всі не вміщаються. То некоторі туди йдуть, некоторі сюди. Ну, вроді б то вже менше риби плава, чи то чайки їх виїдають, чи не знаю що. Вроді б то стало менше плавати. Чайки, бачите, їх пообсирали, кісточками срали. Оце хоч їм тут лафа зараз. Не треба сильно напрягатися. Плаває тільки, як кажуть, лови. Це такі у нас діла. Хорошо так. На вечір. Все одно воздух такий важкувато дихати. В окружності там трохи дощі чую, то там пройшли, то там. Ну, дуже далеко від нас, так би хоч трошки, може, свіжіше стало. Ой, капець, коли воно закінчиться, те пекло, блін. Щось нас тут таке чувство, як будто давлять. І сонцем, і світом, і війною. Ковідом не вийшло. Війною щось теж не дуже. Так вони вирішили, що може нас Сонечком запекти. Молодёжь то ще півбіди, а оце пожилі люди. Що пенсії нема ніфіга. Ті 2-3 тисячі. Попробуй зараз вижити на них. Як зараз підеш на 500 гривень, нічого в магазині вже не купиш, треба хоча б 1000. І то, як сім'я три чоловіка, грубо говоря, сіли раз поїли, і все, і тисячі нема. А в городах оце зараз теж ті пенсіонери, ні води нема, ні хера, блін. Видавлюють, наверное, потихеньку. То розказують, 33-й, там голод був, блін, геноцид. Там, мені кажется, зараз похлеще геноцид. Самі своїх давлять. Особливо пенсіонерів, бля. Ну нічого, якось воно буде, я думаю. Так, всім дякую за увагу. До наступних відео. А ми пішли далі. Зараз на бочку набираємо і йдемо далі поливати.